От. Як бачите, а ну, може буде видно чи ні. О. От, сонечко появляється. Машина починає розмерзатись. А зараз. <coughs> Ой, блін. Ой. От тако. Знімаю сам, помічників нема. От тако. Беру карбюратор. Так. Карбюратор. Трошки холодно. Так, дирку відкрили. А, без рукавичок. Отак. Холодно в руки. Але зараз зберемо. Поставимо на місце. Так, як буду складати, я це перемотаю. Буде пришвидшено, аби усе зробити одним кадром.
Так, тяга є. Вакуум-коректор. <coughs> Так, о. Підкачуємо бензину. Є. Так, все прибрали. Не впало, не замкнуло. Дріт від електроклапана. О. Так. Підсос. Так, ще одно. Так, ще одно. Регуліровка е, воздушної заслінки е, на холодний запуск. У мене є, у мене є таке сверло п'ять і шість міліметра. Так закрили, под повністю закрита. Тоді пальчиком відтягуємо і пробуємо. От сверло йде впритик. Зараз покажу. Щоб не було ніяких, щоб не казали, що не показав. Це примістити. Ну от, як бачите, заслонка закрита. З цієї сторони натягуємо пальчиком. Так. І от сверло п'ять і шість. Дуже свобідно. Зараз трошки підкрутимо. І туди. Так, недобре. Отверточка. О. Так. Ставимо сверло всередину на його місце.
Опа. Так. І тепер регулюємо, щоб воно так, і пальчиком притримуємо. Ще трошки. Опа. Зафист. Ось тако. Ходить впритик. Беремо пробочку, закручуємо на місце. А зараз будемо пробувати, як воно сі заводить. Опа! Ой, ёлки-палки. Так. Тиснемо, вижимаємо муфту, виключаємо передачу. Три-чотири рази на педаль газу. Повертаємо ключик на старт. Запускаємо. Так, ще раз. О. З другої попитки завелась. От, друзі, на тахометрі півтора тисячі, ну майже тисячу шістсот, сімсот, якось так. Коментуйте, буде приємно поспілкуватись. А вже машину прогрію. І коли буду настроювати холості обороти, покажу. Але це вже буде в наступному ролику. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.